Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Малята, відгадайте, хто до нас у гості завітав. Мов зелений їжачок, має безліч голочок. Поспішає до оселі в новорічні дні веселі.
Вірно, малята, я маленька ялиночка, завітала до вас у гості, щоб погратися з вами в різні ігри. Тож давайте разом пограємо. Ну що ж, поїхали?
Перша гра називається «Чого не стало». Перед вами буде картка, на якій зображені різні предмети. Вам потрібно їх розглянути та запам'ятати, що ж там зображено. На наступній картинці щось одне зникне. Уважно розгляньте картку. Запам'ятайте, що на ній зображено. Подивіться, малята, що тут зникло? Вірно, мішечок. Подивіться на картинку та запам'ятайте, що на ній зображено. Чого тут не вистачає? Вірно, зникли санчата з подарунками. Уважно розгляньте картку та запам'ятайте всі предмети, що тут зображені. Ну, як ви гадаєте, що тут зникло? Вірно, ялинки. Погляньте, скільки гарних ялинок. Уважно їх розгляньте та запам'ятайте. Якої ялинки не стало?
Малята, перед вами буде картка, на якій зображені різні будиночки, які складаються з геометричних фігур різного кольору та різної форми. Вам потрібно обрати, з яких геометричних фігур зроблений цей будинок. Оберіть, з яких геометричних фігур зроблений цей будинок. З яких геометричних фігур зроблений цей будинок? З якої геометричної фігури зроблений будинок? З яких геометричних фігур зроблений будинок? Перед вами буде картка, на якій зображені чотири предмети. Вам потрібно обрати один предмет, який є зайвим, що не відповідає трьом іншим за змістом. Що тут зайве? Що тут зайве? Що тут зайве? Що тут зайве? Перед вами буде картка, на якій зображені п'ять різних предметів. Вам потрібно їх назвати та пояснити, що між ними є спільного, чим вони схожі один на одного, а чим відрізняються. Поясни, що спільного?
Вірно, малята, вони мають голочки. Поясни, що спільного? Молодці! Спільне тут те, що вони є холодним. Поясни, що спільного? Вірно, малята, всі ці предмети дають нам світло. Поясни, що спільного? Вірно, вони всі вміють літати.
Діти, ви дуже розумні. Мені сподобалося з вами грати, але мені вже час. До побачення!